У спорткомплексі «Зоря» відновили роботу басейну. Вже невдовзі миколаївські плавці зможуть повернутися до повноцінних занять і тренувань. Як працюватиме заклад, розкаже моя колега Наталя Засядько.
Спершу роблять розминку, а потім пірнають у воду. Сьогодні у спортивному комплексі «Зоря» відбувся перший заплив у відремонтованому басейні. Нещодавно тут завершився капітальний ремонт. У закладі відновили чашу басейну, оновили роздягальні, душові, туалети та інше. Проєкт реалізували в межах програми президента України «Велике будівництво». Усе для того, аби миколаївські спортсмени та звичайні містяни могли повернутися до повноцінних тренувань і занять.
Хотів би подякувати всім, хто долучився, бо насправді в першу чергу, знаєте, ця співпраця вертикального типу, саме Офіс президента, народні депутати Миколаївщини, які пролобіювали цей проєкт, щоб він зайшов у цей проєкт «Велике будівництво», облдержадміністрація сьогодні, військова адміністрація, ну всі ми разом, облрада, міськрада, цей об'єкт під час війни, це надзвичайно, що ми змогли його, цей об'єкт відновити, запустити і, власне, користуватися.
Та це лише перша черга ремонту. Після перемоги України у війні спорткомплекс планують оновити повністю і перетворити пережиток радянського минулого на сучасну та комфортну будівлю.
Від депутатського корпусу обласної ради будемо спостерігати, контролювати, а також допомагати і сприяти другій черзі.
Нині у приміщенні з басейном теж є над чим працювати. Його повинні зробити максимально доступним для людей з інвалідністю.
Ми плануємо придбати дві, два спеціальних, зараз плануємо це зробити за кошти наших благодійників, два таких крана, які, ну, скажімо, зможуть допомагати людям з інвалідністю переміщатися в басейн. А також в липні місяці ми плануємо перерозподілити бюджет і докинути гроші на те, щоб все ж таки запустити цього року цей ліфт. Ну, може, там два-три місяці він буде встановлений цей ліфт. Таким, і придбати дві коляски, такі не трошки вужчі, ніж звичайні, для того, щоб можна було переміщатися по території басейну.
Басейн вже випробували кращі з кращих миколаївських плавців, серед них і Артем. Хлопець розповідає, щасливий, що у рідному місті знову є де тренуватися.
Я від'їздив дуже багато міст в Україні і був в дуже багатьох басейнах, і, і на зборах, в тому числі і в міжнародних басейнах був. Ну, зараз те, що я бачу, це зовсім інший рівень. От, ну, взагалі вода олімпійського стандарту, двадцять сім градусів теплота води. Це таке комфортні, сприятливі умови для того, щоб і тренуватися, і змагатися. Тобто все, все, все на рівні зроблено, все дуже добре, мені все подобається. Я зараз е, настільки вражений, що я не буду виїжджати зі свого міста більше на тренування ніколи.
У басейні спорткомплексу «Зоря» зможуть тренуватися і вихованці спортивних шкіл Миколаєва, і жителі та гості міста. Вартість абонементів коливається від чотирьохсот вісімдесяти До двох тисяч ста гривень і залежить від годин відвідування та категорії – дитячий або дорослий. Для пільгових груп, зокрема людей з інвалідністю, учасників бойових дій та багатодітних родин, діють знижки. А вхід для дітей загиблих військовослужбовців безкоштовний. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».